Стіл зі справжнього човна, гойдалки біля річки, а поруч дерев'яні фортеці. Розглядати на цій садибі є що. З'явитися цим виробам допомогла уява, говорить їх автор Максим Котегов.
В лісі бачать люди дерево, пеньок, я бачу кабана, оленя, лося. Побачу до сухий дуб, е, всередині ще й пустий, в мене в голові вже вінтова лісниця, щоб всередині було заходить.
Ось на цьому фото батько Максима. Тоді, каже, на садибі не було нічого. Тепер милуватися витворами приїздять люди. Образ цього корабля прийшов ще до війни, каже майстер.
Рождаються яким чином. Е, Проходжу, бачу якусь річ, якусь поліняку, я вже е, в голові собі представляю, о, це буде подставочка. На подставку на щось підставить, Е, ага, кораблік.
Гармати, шлюпки, фігурка за стерном. Свій фрегат Максим зібрав із сотні деталей.
Все функціонує в ньому, кожна лебедочка, кожний цепочок, кожний якорьок.
Дверцята із люстри, щогла із бамбуку, а на носі судна «Русалка». Вітрильник чоловік назвав «Файзер».
Сталося як? Телебачення було ввімкнене, і хлопчини брали інтерв'ю, чому він назвав свою собаку Файзер. І так трапилося, що не прививався Файзером.
Зробив і схованку всередині.
Це для п'ятисот точок євро або для пляшечки коньячка.
Тепер Максим Котегов мріє продати свій корабель, а гроші передати місцевим захисникам.
Щоб вони гарно джалили ворога, ну і собі придбали для цих жал все необхідне.
А ще чоловік створює ось такі роботи за мотивами витинанок Миколи Теліженка. Їх передав кільком частинам, аби вони оберігали бійців.
Наш козак і через думи нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, через його голову і по російському гербу.
Говорить, задумів багато, як і бажання творити, та найбільше мріє, аби Україна перемогла. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.